Привіт! Як відкрити польську візу? Неважливо, чи робочу, чи студентську, чи гостьову. Я вам розповім, а ви підписуйтеся на канал і з вас лайк, оскільки я завжди відповідаю на ваші коментарі. Візовий центр для подачі документів на польську візу працює лише у Львові. Документи можуть здати заявники зі всієї України. Подача документів на національну візу і лише громадянам України. Реєстрація на подачу документів відбувається через систему «Є-консулат», а призначення дати відбувається жеребкуванням. Коли отримаєте дату подачі, оплачуєте послуги візового центру орієнтовно 500 гривень через Кредобанк або EasyPay, або у приміщенні візового центру є термінал EasyPay. І подаєте документи через візовий центр особисто або ж поштою. Якщо сьогодні внести дані у систему реєстрації, то подача документів можлива на 10-14 жовтня. Це найближчі дати для подачі документів. Візовий центр представляє компанія TLC Contact. Поштовим оператором візового центру є Міст Експрес. Доставка документів з візового центру становить 295 гривень. Відправлення документів у візовий центр і назад становить 495 гривень. Заявники, які вже внесені у систему «Є-консулат», повинні надалі чекати призначення дати. Отримавши дату, потрібно буде оплатити сервісний збір і підготувати актуальний пакет документів. Розгляд заявки на візу становить орієнтовно 7 днів. Адреса візового центру у Львові, вулиця Гетьмана Мазепи, 1Б. Подача документів у консульстві залишиться можливою для власників карти поляка, найближчих членів їх родин та членів родин громадян ЄС. Якщо є запитання, пишіть у коментарях. Мирного неба!